Панове атеїсти, питання для вас: можливо, ви дивитесь? А ви знаєте, що добре? А що погано? А звідки ви знаєте? Я не вірю в Бога. Гаразд, а скажіть: ось це добре чи погано? Зробити це добре чи погано? Це погано. Зрозуміло, що вони мають якусь свою думку, як і у всіх. Але якщо ви кажете, що Бога немає, то звідки у вас взагалі є моральні принципи? Звідки вони взялися? Біблія ясно дає нам зрозуміти, що зло це спотворення початкового добра. Зло існує лише тому, що до нього існувало добро. Не можна правильно судити про те, що добре, а що погано, не розуміючи, що зло це спотворення добра, з чогось все мало початися.